Доброго дня, шановні друзі. Е, Є такий у нас навчальний заклад «Престиж». Це колишня дев'ята школа. Сьогодні зранку керівництво цієї школи посадило діток в автобус, не сказав, не сказавши слово, жодного слова батькам, повезли за сто кілометрів в місто Біла Церква. Як таке взагалі може бути? Я вважаю, що коли ви мою дитину садите в автобус і везете за сто кілометрів, ви маєте як, як мінімум мене повідомити про це. А взагалі бажано, думаю, взяти в мене розписку, що я не, що я не заперечую цьому. Вони сьогодні посадили діток, повезли за сто кілометрів в місто Біла Церква, де сьогодні літали шахеди, були вибухи, бігають по місту, шукають укриття. Як взагалі таке можливо? Мені цікаво, що скажуть на це батьки цих діток. Вони проти цього чи за? Чи я, може, щось невірно кажу? Продовження теми. Що мені ще вдалося дізнатися? Зараз у нас дванадцята година. Діти повиходили з укриття, тому що в укритті дуже холодно. Хоча триває повітряна тривога. Діти позамерзали, хочуть їсти, пити. Але в них цього всього немає, тому що вони не були попереджені. Ніхто не брав собі бутерброди, питну воду. А керівництво міста зараз піде обідати. А дітки хай будуть голодні, нічого страшного. Знаєте, яка, який коментар керівництва міста? Точніше, керівництва школи. Е, батьки, якщо б ми вас попередили, ви б своїх діток не пустили. А нам потрібно закрити план. Все. Якщо чесно, я в шоці.